Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку. На економічні теми у мене надзвичайно цікавий гість. Це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий бачити.
Пане Олеже, пропоную розпочати, як не дивно, з відключень світла. Чому? Мені цікаво ваша думка, ваш погляд, ваша оцінка, як ці відключення світла впливають на економіку та бізнес. Наводжу приклад. Коротенько, в мене під будинком є кав'ярня. Заходиш, є ціни, перелік. Така кава стільки-то, така кава стільки-то. До кожної написано плюс 5 гривень на генераторі. Тобто кав'ярня закупила генератор, заправляє його бензином і має якось це компенсувати. І от коли каву варять на генераторі, плюс 5 гривень до кожної філіжанки. Пане Олеже, як це все впливає на ціни, на бізнес, на економіку? Але точно впливає, та? Ваша думка.
Ой, слухайте, якби це була перша така зима і перший такий опалювальний сезон, то, напевно, ми б зараз з вами хапалися за голову і говорили, Боже, як прожити. Ми з вами, це вже третя. 22, 23, 23, 20, вже четверта зима.
Четверта.
Так, четверта зима, яка буде проходити під прапором обстрілів української енергетичної інфраструктури і відключення електрики. Дивіться, досвід минулих років говорить про те, що вплив є однозначно. Він не є критичним, він не є якимось карколомним, але він однозначно зменшує темпи росту української економіки. Він однозначно діє негативно на доходи населення, тому що ціни ростуть швидшими темпами, аніж зазвичай. Хоча, дивіться, загальні тенденції економічні – це є наслідок багатьох процесів. Ми зараз з вами беремо один конкретно взятий, пов'язаний із блекаутами, пов'язаний з енергетичною дефіцитністю. Але є купа інших впливів, які формують отой остаточний варіант економічної ситуації, в якій ми з вами зараз живемо. І цілком імовірно, що всередині оцього великого комплексу проблем, оцієї великого рівняння з багатьма невідомими, одне компенсується на інше. Ми з вами практично не відчували блекаутів, незважаючи на те, що вони були надзвичайно складними в умовно там зимою 24-го, там, умов 23-24 року, умовно, припустимо, так? Точно тоді блекаути були важчі. Але на наших з вами цінах це дуже сильно не відбивалося, і у нас інфляція тоді була на рівні 4%, пам'ятаєте, та, 23-24 рік. Тому що врожай 23-го року був надзвичайно хороший. Ми тоді говорили, що Бог любить Україну. Ми мали надзвичайно великі показники по врожайності, по збору врожаю, там, по овочах, по всіх останніх ціни були низенькі. Незважаючи на блекаути. Тепер ми беремо з вами там умовно 24-25 зиму. Дуже поганий врожай. Незважаючи на те, що блекаутів і зима була тепла, і відключень було менше, інфляція була там на рівні 22-23%, що стосується там споживчого кошика та продовольчої корзинки. Чому? Бо поганий врожай у 2024 році був. Тому, коли ми з вами зараз оцінюємо наслідки, треба розуміти наступне. От виокремити конкретно оцей показник є надзвичайно важко. Ми беремо загальний комплекс. Сьогодні в нас інфляція сповільнюється, незважаючи на блекаути. Вона, дякуючи блекаутам, буде сповільнюватися менше, але сповільнюватися буде однозначно, тому що врожай, ну, зокрема овочів в 2025 році кращий за врожай 2024 року. І, напевно, до кінця цього року ми точно вийдемо на інфляцію в 10%. В той же час там інфляція в 2024 році була, ого, яка там була, ну, 19%, 18%. Ну, тобто треба просто чітко розуміти, що вплив блекаутів, вплив енергетичних тих речей, він є однозначно, але він цілком ймовірно компенсується іншими показниками, в яких існує економіка.
Зрозуміла. Пане Олеже, ще про опалювальний сезон вас попитаю. Віталій Кличко, міський голова Києва, говорить, що це буде найважчий для столиці опалювальний сезон. Коротко зацитую. Сьогодні перед нами виклики проходження найскладнішого за всі роки повномасштабної війни опалювального сезону. Ворог оскаженіло, систематично атакує енерго та теплогенеруючі об'єкти. Робить усе, щоб рознести, знищити критичну інфраструктуру. Це просто засудження дій ворога, так, з боку представників влади, чи це реально попередження про те, що можна очікувати взагалі в майбутньому опалювальному сезоні, який вже, по суті, стартував, так, в Києві з 6 жовтня стартував, просто що не всі ще отримали опалення.
По-перше, ніхто не знає, яка буде зима.
Якщо зима буде холодна, то, що б не казав Кличко, вона буде надзвичайно важкою. Якщо зима буде тепла, слухайте, ми з вами пройшли 24-25 рік, опалювальний сезон, середньодобова температура була висока достатньо, і ми пройшли, хоча і були блекаути, хоча були і виключення світла, пройшли спокійно. Ну, тобто, глибину складності опалювального сезону треба вимірювати в першу чергу, виходячи із об'єктивних природних умов. Я розумію Кличка, я розумію його заяви, він міський голова, він має готуватися до найгіршого, він має готувати населення міста про те, що будуть важкі моменти, але давайте не будемо малювати собі апокаліпсису з самого початку. Якщо буде більш-менш пристойна температура, слухайте, ми сьогодні маємо з вами 24 жовтня. У нас з вами сьогодні, ну, щоб не збрехати, на вулиці 14 тепла. <laughs> 24 жовтня, 14 тепла на вулиці. Для прикладу, я от спеціально подивився, скільки була температура 24 жовтня рівно рік тому. 3 градуси була. Ну, тобто, навіть з цієї точки зору, поки що, початок зими, ну, правда, осінь, пізня осінь, ну, така вона. Тим більше, коли пройтися сьогодні по місту, по Києву, там ще купа зеленого стоїть. Тобто, в принципі, загальна тенденція до потепління клімату, вона трошечки амортизує ті складнощі, що має Україна в зв'язку із енергетичними проблемами через обстріл ворога. Це перший момент. Другий. Кількість закачаного газу у підземні сховища, там більше 8,5 мільярдів метрів кубічних, теоретично, при більш-менш там середньостатистичній зимі його має вистачити. Якщо буде дуже холодно, якщо буде дуже різке там похолодання до мінус 20, вже на сьогоднішній момент є домовлені механізми, звідки брати газ для опалення по імпорту. Тобто із цієї точки зору є певні застереження для того, щоб убезпечити себе у випадку різкого погіршення загальної ситуації. Тобто, про що я хочу сказати, щоб ми з вами всі чітко розуміли. Треба готуватися до найгіршого, але треба бути свідомим, що найгірше може і не наступити. Так що поки що в мене немає якихось таких дуже песимістичних очікувань, що раптом ця зима буде найгіршою з усі роки війни. Дай Боже, щоб зима була не холодна і як наслідок переживемо, як і всі останні роки переживали.
Це точно. Пане Олеже, я лише додам щодо потепління. 10 років тому, однак це було в Харкові, погода була в ті ж дати, 24-25 жовтня, мінус 7. Мінус 7 градусів, вже вдарили конкретні морози. От, тому так, глобальне потепління,
Зараз плюс 14. <laughs> Слухайте, плюс 14. Ну, ми ж свідомі з вами, що плюс 14 – це температура, яка, в принципі, без якої, в принципі, ну, можна обійтися без потужного опалення. Ну, направду. Так що, дай Боже, щоб зима була тепла.
це точно. Пане Олеже, про гроші вас попитаю. З'явилася вже інформація від західних ЗМІ. Financial Times пише про те, що Бельгія таки заблокувала надання Україні цього репараційного кредиту на 140 мільярдів євро, який хотіли фінансувати за рахунок прибутків від російських активів. Лідери ЄС відклали розгляд цього питання до грудня поки що. Там знову, можливо, будуть відкладати, можливо, ні, будемо очікувати. Як це впливає взагалі на наші розрахунки, на наші очікування, так, звідки будемо брати гроші?
Ну, по-перше, слухайте, значить, два слова про Бельгію. Уявіть собі, що ви прем'єр-міністерка Бельгії. Уявили, так? Ну, психологічно. А чому б і ні? У вас в Євроклірі зберігається 190 мільярдів євро, доходи від яких вже давним-давно розписані, і вони фінансують Україну. Окрім 190 мільярдів євро, в Європі ще десь по різних банках заморожено болтається ще 50 мільярдів, ну 45-47 мільярдів євро. Всього заморожено десь на сьогоднішній момент до 240 мільярдів в Європі євро. І ви, як прем'єр-міністерка, приходите на Раду Європи і говорите: слухайте, я ж не проти кредиту, але в мене є три зауваження. От коли ви мені на тих три зауваження дасте нормальну відповідь, я перший підніму руку за. Перше зауваження. Я погоджуюся на кредит. Урсула ван дер Ляйн, яка тут присутня, розказує, що це не конфіскація. Ми їй всі дуже потужно віримо. Але видача кредиту під заставу заморожених російських активів означає, що якщо кредит не повертається, в якості гаранта списується актив.
Активи конфіскуються.
Як тільки цей кредит буде надано, Росія подасть на мене самий справедливий Європейський суд.
І я, Бельгія, лишуся сам на сам з Російською Федерацією, при тому, що юридичного механізму конфіскації активів сьогодні в Європі нема. Для прикладу, під час Другої світової війни в Швейцарії, яка на той момент зберігала нейтральний статус, було заморожено активи практично всіх воюючих країн на той момент. Жодний з цих активів не був конфіскований. Друга світова війна. Ви хочете, щоб я зараз щось змінив, прем'єр-міністр Бельгії? Ні. Тому перша вимога: я хочу, щоб політичну відповідальність за це прийняття рішення я разом із вами всіма переклав на всіх. Тобто, щоб не я один відповідав в Європейському суді перед Росією, а щоб відповідав Європейська комісія. Це моя перша вимога. Друга вимога. Уявимо собі, що найсправедливіший Європейський суд визнає, що ми зробили юридично неправильно. І мене зобов'яжуть повернути Росії ці гроші. 190 мільярдів. У Бельгії в бюджеті немає цих грошей. І ніколи не було. Моя друга вимога, щоб консолідовано всі європейські країни взяли на себе і підписали під цим документ відповідний, консолідовану відповідальність за повернення цих грошей Росії, якщо буде таке рішення Європейського суду. Справедливо?
Так,
Справедливо. І третя моя вимога. Ну, якщо ми вже говоримо про те, що ми збираємося конфіскувати заморожені активи російські, то якого біса, я перепрошую, ви вчепилися в моїх 190? А отих 40 мільярдів, що болтаються по інших банках, ви ніби не бачите. Воно ж так не буває. Давайте, щоб ми з вами всі консолідовано, спільно, не тільки тих 190 бельгійських, а всі активи конфіскували або під всі активи дали репараційний кредит. Справедливо? Справедливо.
100%.
Тобто я, як або ви, як прем'єр-міністерка Бельгії, наполягаєте на тому, щоб Європейська комісія до грудня місяця визначилася з юридичними механізмами реалізації тих трьох вимог, які я озвучила.
Якщо цього не буде, ну то я не потягну такої відповідальності. Ну реально не потягну. Ну немає в Бельгії сьогодні 190 мільярдів євро активів, щоби віддати росіянам. І немає коштів, щоб підтримувати від імені Європейського Союзу консолідоване рішення Європейського Союзу, де вся гострота відповідальності ляже тільки на плечі Бельгії, манюнької Бельгії. Так що, ну, логічно, логічно. Для нас це погано. А тепер я поясню, чому для нас це погано. Немає репараційного кредиту, немає розуміння походження коштів, джерел коштів, які прийдуть в Україну для покриття наших видатків, які заплановані за рахунок макрофінансової допомоги. Якщо це відкладено на грудень місяць, а ми маємо затвердити бюджет України до кінця листопада, то в мене є ідіотське запитання. Як ми можемо затверджувати бюджет, в якому абсолютно незрозуміло джерело походження коштів покриття 40% бюджету, на 40% дефіциту, який незрозуміло звідки покривати. А репараційний кредит ще невідомо, чи буде. Якщо буде, то в кращому випадку він з'явиться в Україні не раніше лютого, а то і березня місяця. Тобто, дивіться, головна проблема полягає в тому, що ми є вкрай залежні від європейських грошей. Якщо Європа надання нам цих грошей відкладає, то затвердження бюджету буде виглядати якийсь фарс. Тому що, знаєте, як в тому анекдоті, я перепрошую, коли приходить чоловік в сім'ю і каже: знаєш, Люба, от я вирішив, що нам, напевно, треба купити нову машину, нам треба поміняти житло, що ми тут ютимося в тій хрущовці, давай купимо особняк в Кончі-Заспі. Дружина каже: вау, ти заробив великі гроші. Ні, я просто подумав, що треба пройтися і взяти десь щось в кредит. Ну, дивіться, воно ж так не працює. Тобто тільки після того, коли ви будете мати чітке походження джерел фінансування, можна затверджувати видаткову частину. Вибачте, якого біса ви будете затверджувати видатки щодо підвищення соціальних стандартів, збільшення на 50% заробітної платні вчителям, коли ви не будете мати з чого то фінансувати?
Ви кого збираєтесь дурити? Людей? Нащо? Люди і так розуміють ситуацію. І, напевно, оця ситуація, то, що ми відклали до листопада, до грудня місяця, європейці відклали до грудня місяця вирішення репараційного кредиту, напевно, мусить щось зміняти в стратегії затвердження бюджету на 26 рік. Тому що, ну, там у нас по макрофіну, по макрофінансових платежах, які йдуть на соціалку, у нас з вами дюра в 15 мільярдів доларів. Незрозуміло, де їх брати. Тому, як на мене,
А в першому читанні вже проголосували.
так, перше читання воно нічого не значить. Перше читання – це не документ. Причому перше читання треба розуміти наступне. Оті всі поправки, що зробили народні депутати в першому читанні, це означає, що це, по суті, доручення Кабінету міністрів, Міністерству фінансів, їх врахувати в балансуванні бюджету до другого читання. То, що вони там сказали збільшити на то, на то, на то, на то, це ще Міністерство фінансів має знайти джерела, як то все перекрутити і як це все збалансувати. Тому це є доручення, це не є остаточний варіант. Ну і при цьому народні ж депутати не забули себе, вони збільшили на себе фінансування, вони збільшили фінансування. Та вони продовжили на 30 мільярдів гривень пільгу по розмитненню електромобілів. Давайте ми будемо сміятися. Тобто в Україні немає грошей, невідомо звідки брати макрофін, невідомо звідки брати гроші для підвищення заробітної платні воякам, а ми 30 мільярдів гривень даруємо тим, хто буде завозити електромобілі. Ото вже, розумієте, ото вже найголовніше питання сьогодні в Україні – це завезення електромобілів з пільгою на 26 рік. Ну, повний анекдот. Ну, я думаю, що до другого читання це все щезне однозначно, тому що, ну, воно точно не може бути в такому вигляді, бо нема грошей, немає джерел. А ми даруємо направо-наліво величезні гроші, ну, далеко не бідним людям.
Правда. Пане Олеже, і про країну-агресорку не можу вас не запитати про санкції. Сполучені Штати Америки цього тижня запровадили санкційні обмеження проти двох великих нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть». Що цікаво, от, наприклад, в Болгарії так, є купа АЗС «Лукойл», є завод «Лукойл». Ну, це просто, наприклад, те, що я прям бачила на власні очі. Що це означає для них, оці санкції, для цих всіх підприємств, дочірних компаній, НПЗ, АЗС? Що означає «Лукойл» і «Роснефть»? Що тепер з ними буде?
Це означає, що якщо ті дочірні компанії мають долю російської материнської компанії більше ніж 50%, вони миттєво потрапляють під санкції. Вони будуть закриті і припинять свою діяльність. Оце означає.
Ми зараз з вами побачимо дуже швидкий процес переоформлення прав власності на резидентів Європейського Союзу з метою зниження долі материнських компаній нижче 50%. Ну, що ми дурні, ми ж розуміємо, як це буде. Ще один момент, напевно, який вартує зрозуміти, а чого раптом от, Дональда Фредовича так поперло от з такими санкційними митами, раптом з такими санкційними вимогами. 9 місяців ми сиділи і нічого не робили, раптом такий дуже суттєвий, на мій погляд, вплив на російський ринок нафти, на все останнє. Що сталося? Невже Трамп в черговий раз зрозумів, що Путін його як козу водить до плота? А я би дивився на це трошки глибше. Проблема полягає в тому, що з 1 листопада 2025 року починається передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки на довибори в Конгрес. Довибиратися буде і верхня, і нижня палата. По-перше, 70% виборців республіканської партії активно підтримують допомогу Україні. Перший момент. Другий. Якщо подивитися демократичну пресу, демократи взагалі мовчать. Вони як в рота води набрали. І, до речі, демократичні оглядачі пишуть, а нам не треба нічого говорити. Республіканці самі себе закопають своєю політикою, зокрема щодо України і Росії. На Дональда Фредовича почався дуже активний тиск з середини його виборчої партії, його виборчого електорального корпусу з приводу демонстрації якихось активних рухів. Він 9 місяців нічого не робив. Він не може далі нічого не робити. Тому що, як кажуть республіканці, якщо Дональд нічого не зробить, то на довиборах демократи їм зроблять криваву баню. Тобто рівень тиску на Дональда Трампа такий, що він вже не може нічого не робити. Більше того, його діяльність має бути максимально показова для внутрішнього споживача. Не просто там ввести якісь мита на російські товари, загальний обсяг товарообігу з якими 3 мільярди доларів на рік з Сполученими Штатами Америки. Це буде смішно. Тобто йому треба щось зробити, в що повірив би його власний виборець. Тому чекати і пояснювати, що раптом Дональд там зрозумів, як його ображає Путін, що Дональд там раптом змінив свою ставлення до Путіна, що там раптом щось принципово. Ні, це не так. Це внутрішній тиск внутрішньопартійної боротьби в Сполучених Штатах Америки.
І ще один момент. Ввести санкції дуже важко. Але повірте, відмінити санкції важче в 10 разів. Можна ввести санкції на російські нафтопереробні компанії. Змінити це можна тільки тоді, коли Путін погодиться на мирні угоди, а він не погодиться. Тому ці санкції надовго. Це раз. Друге. На наступний тиждень буде зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. І там Україна і Росія буде розмінною монетою в домовленостях. І я абсолютно впевнений, що по результатах тої зустрічі будуть якісь серйозні рішення щодо закінчення війни. Трамп дуже хоче війну закінчити до кінця 2025 року. Є в нього таке бажання. Чи вийде, чи не вийде, подивимося. Але принаймні логіка полягає в наступному. Трамп вимушений під тиском внутрішньої позиції, внутрішніх виборців посилювати тиск на Російську Федерацію, що, власне, ми і побачили. Жодних ілюзій з цього приводу, що Трамп змінив своє особисте бачення, немає. Це внутрішній тиск, внутрішньополітичний.
Пане Олеже, ну для нас вигода в тому, що санкції, як ви зазначили, всерйоз і надовго. А це битиме по російській економіці.
Так. Однозначно. Це битиме по російській економіці.
Все, зафіксували.
Так. Це в реальній дійсності зменшення доходів російського бюджету. Це правда.
Зафіксували. Пане Олеже, в мене ще 133 запитання, але знаю, що мушу вас відпускати на сьогодні. Спасибі вам велике за цю розмову, за вашу експертизу. Дякуємо.
Дякую.
Глядачам OBOZ.UA нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, бо саме це просуває нас на просторах Ютубу, щоб бачити нас частіше. Вподобайку лишайте і коментар. Так ви зможете нас бачити в стрічці. Ну і, звісно, дзвіночок, якщо раптом ще ні, і підписка. До зустрічі!